Ситуації ніхто.
Столики даже ось, ну, багато чого привезли. Тепер тільки наше діло зробити ремонт і приготувати кімнати.
І все ми зробимо своїми силами.
Своїми силами все будемо робити. Да.
Все, працівники.
Душові кімнати, на душові кімнати багато чого привезли, бо душова кімната в нас в страховому состоянні, і будемо робити там ремонт також.
Завідувачка гуртожитку Вільногірського фахового коледжу Українського державного університету науки і технологій пані Тетяна розповідає про ремонт приміщень для переселенців. Із початком війни у 2014 році в кімнатах гуртожитку вони прихистили вимушених гостей з Луганщини та Донеччини. Із повномасштабним вторгненням Росії у лютому 2022 року переселенців стало більше. Серед тих, кого прихистили цьогоріч, Ірина. Разом із чоловіком у березні приїхала із Краматорська. Умовами проживання у гуртожитку задоволені.
Очень помогают. Нам Татьяна Ильинична тут отличные условия создала. Всегда за нас борется. Нам очень помогал, благо на захист, вот они ж нам мебель дали. Мебель постельная, там эти матрасы. И возили нам полгода продукты питания.
Не лише переселенцям допомагають у Вільногірському фаховому коледжі, а й військовим. Студенти постійно долучаються до різноманітних благодійних акцій.
Я та моя група відкликнулися на запит про допомогу, тобто для внутрішньо переміщених осіб та для воєнних. Також я приймав участь у такій акції, як «Смілива гривня», з якої гроші пішли на поміч воєнним.
В перші дні війни через гуртожиток пройшло майже 300 осіб. Дехто залишився, дехто просто проїздом. Наскільки можливо, допомагали. Студенти це все бачили, тому долучені до тих акцій, які запропонуються, тим паче, що в нас основна маса тих, хто залишився в гуртожитку, вони з Донецької області, є з Краматорськ багато народу. Відгукуються студенти, ну, скажімо так, не напрягаючись, тому що всі розуміють, яка іде війна.
На зібрані студентами гроші, а це 10 тисяч гривень, придбали та передали до гуманітарного штабу Вільногірська футболки, медикаменти, засоби гігієни та продукти. Частину цієї допомоги доправили до Краматорського шпиталю, а частину привезуть захисникам на передову.
Слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги! Україна понад усе!
Максим Зборовський, Ігор Погребной, Сергій Котенко, Донеччина TV.